Ну а зараз западенці вкотре запрошують вас переміститися в мальовничі Карпати. Справа гора, зліва гора, Марічко та Іванко.
Марічка!
Іванко!
Марічко, я тебе люблю!
Що?
Кажу, люблю тебе, Марічко!
Що, що?
Не чує, курва.
Чую, чую!
А, ти чуєш? Марічко, люблю тебе! Біжи вниз, зустрінемося внизу біля нашої сосни.
Де?
Вниз біжи! Зустрінемося внизу біля нашої сосни!
Що зробити?
Вниз біжи!
Біжу. Нарешті ми разом.
Нарешті, Марічко.
Нарешті, Іванко, погана новина для тебе є.
Що? Яка?
Одна хороша, а друга погана.
Кажи, Марічко.
Йду я від тебе.
А погана яка?
Люди в селі кажуть, що ти квадробером став.
То через те, що я пахаю, як кінь.
То через те, що ти п'єш, як свиня. І ще одне. Іванку, не буду я тебе чекати 535 років з тюрми.
А чого так довго?
Я бачила, скільки ти дров на зиму заготував.
Марічко, так то не мої дрова.
Я знаю, то мій батько тобі відкинув, бо хоче віддати мене за пана з Києва.
А, за того байкера, що на Харлі Девідсоні приїхав.
Так.
За того, що по телевізорі показують.
Так.
За того, що шоколадками тебе закидає.
Так.
І що ти знайшла в тому Петру Порошенку?
Його Богдан звати.
А я все життя відчував, що Петро Порошенко то Богдан.
Так, все, йду я від тебе. Прощавай.
Марічко, ну почекай, давай хоч поцілуємося, як тоді, коли ми разом були, коли ми кохалися.
Ну давай, ну давай. Боже, в мене аж мурашки по тілу.
То вийди з того мурашника.
Боже. Ще й червоні гризуть. Прощай, Іванку. Йду я від тебе, бо завтра в мене весілля.
Ах так?
Прощай! Іванку, ти що, перетворюєшся на вовка?
Довбаний радикуліт.
А.
Але, Марічко, я так просто цього не залишу. Ай-йо!
Вгадай, хто?
Андрій?
Ні.
Олег?
Ні.
Арсен Петрович?
Ні.
Юра?
Та ні, Марічко, це я! Богдан!
А, Бодя, Бухе!
Буше!
Вибач, Богдан, не впізнала. Багатий будеш.
А я тебе, Марічко, одразу впізнав.
По чому?
Ой, Марічко, по чечерях.
По чечері.
А що то за дід поруч з тобою стояв?
То мій колишній.
З вигляду дуже колишній. Так і що, Марічко, яка у вас різниця у віці?
А про це я тобі заспіваю в пісні. Ой, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ой, 13, 14, 15, 16, ой, 17, 18, 19, 20.
20 років різниці?
Ні-ні, рік. Просто пісня гарна.
А як називається?
Гуцульська цифрова. Моя любима.
Не чув про таку. Так і що, Марічко? Було у вас щось з ним?
Ну, що ти таке говориш, Богдане? Ясно, що не було.
Поклянись!
Клянусь смертю матері. Алло? Боже, боже, як?
Марічко, що трапилось?
В нашої свині поросята народилися.
Радість то яка, Марічко! Так давай весілля зіграємо завтра в клубі.
Так, там, де ми познайомились.
Так.
Пам'ятаєш?
Пам'ятаю, ми пили.
А що було далі, пам'ятаєш?
Не пам'ятаю. Ми ж пили.
То я тобі нагадаю.
А наступна пісня звучить від Марічки для незнайомця з помитою головою.
Моя солодка мила, моя фортуна, моя вода, ти моя структура, моя воля, моя доля, тримай ніжно, люблю до болі. Цілуй солодкими губами, заплітай мене руками, зведи з розуму плечима, візьми серце у полон. Нема нічого на світі дорожче, аніж твої закохані очі, коли ми разом.
Ай! Що ж ти робиш з цигаркою в руку?
Привіт, маленький.
Ну, привіт, велика.
А хочеш сьогодні офігенно провести ніч?
Ні.
То поїхали до мене.
Ай, зачекай! Зачекай! Боже, а чим це так приємно пахне?
А ти відгадай.
Живанши?
Нє.
Шанел?
Нє.
А що ж то таке?
Хортиця.
Ой.
А хочеш відчути таке, що ще ніколи не відчував?
Ну, давай.
Постав мені руку на спину.
Так.
Нижче. Відчуваєш?
Ой, відчуваю, що то таке.
Диски повискакували.
А?
Пішли вправиш. Єдине питання, хто буде зверху?
Та хто-хто? Мужики!
Пішли.
Ну нарешті, нарешті, стара, ми з тобою дочекались, що хтось нашу Марічку заміж бере.
Але гарного зятя буде мати.
А не казали, де жити будуть?
Ти що? Він ж відомий телеведучий, блогер, інфлюенсер, криптою крутить.
Ясно, в нас будуть жити, да?
Ага. О, ідуть, ідуть.
Мама, тато, благословляйте.
Благословляємо, благословляємо вас, дітки наші. І якщо в цьому світі є хоча б одна людина, яка проти цього весілля, нехай скаже зараз або замовкне навічно.
Ха! Я проти! Я проти! Весілля не буде, Марічко. Весілля буде тільки через мій труп.
Іванко, та що ж ти мене вічно тим своїм трупом лякаєш, а? На дискотеку з дівчатами не піди, бо там твій труп.
Ну то.
На пиво з дівчатами не піди, бо там твій труп. Весілля не буде, бо там твій труп. Та як на цвинтарі живу, чесне слово.
Марічко, та подивися, за кого ти заміж виходиш. Подивися на нього, та він тебе забере в той Київ і буде на своєму мерседесі по Хрещатику возити. Буде на краблику по Дніпру возити. Покаже тобі ту кончену заспу.
Конче заспу.
Ту кончу заспу кончену.
І що не так?
Я також так хочу.
І я так хочу.
І ми так хочемо.
А ми хочемо в Париж.
Дякуємо, друзі. І що хотілося б сказати на завершення. Знаєте, абсолютно неважливо, бідний ти чи багатий, з села чи з міста, молодий чи такий, як Владзьо.
Головне, щоб в душі кожен з вас був 10 з 10.
Для вас виступав Богдан Буше.
Та западенці!
Дякуємо!
Оце так неждан. Дякую. Дякую.
Нормальний подарунок. Богдан Буше, ваші оплески.
І западенці.
Так.